Запитання номер двадцять один, блок тринадцять. Перегляд судових рішень за нововиявленими або виключними обставинами. Підстави перегляду судових рішень за нововиявленими або виключними обставинами. Порядок і строк подання заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими або виключними обставинами. Вимоги щодо позовної заяви, її форму та, її форми та змісту. Порядок здійснення перегляду судового рішення за нововиявленими або виключними обставинами. Отже, судове рішення, яким закінчено розгляд справи і яке набрало законної сили, може бути переглянуто за нововиявленими або виключними обставинами. Підставами для перегляду судового рішення за такими обставинами є: Істотні, перше, істотні для справи обставини, що не були встановлені судом та не були і не могли бути відомі особі, яка звертається із заявою на час розгляду справи. Друге. Встановлення вироком суду або ухвалою про закриття кримінального провадження та звільнення особи від кримінальної відповідальності, що набрали законної сили, завідомо неправдивих показань свідка, завідомо неправдивого висновку експерта, або ж перекладу, або фальшивості письмових, речових чи електронних доказів, що потягли за собою ухвалення незаконного рішення у цій справі. Третє. Скасування судового рішення, яке стало підставою для ухвалення судового рішення, яке підлягає перегляду. Перегляд судових рішень за нововиявленими обставинами в разі прийняття нових законів, інших нормативно-правових актів, якими скасовані закони та інші нормативно-правові акти, що діяли на час розгляду справи, не допускається, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність фізичної особи. <clears throat> Не є підставою для перегляду рішення за нововиявленими обставинами. Переоцінка доказів, оцінених судом у процесі розгляду справи. Докази, які не оцінювалися судом стосовно обставин, що були встановлені судом. Підставами для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є: Перше. <clears throat> Встановлена Конституційним судом України неконституційність або ж конституційність закону, іншого правового акта чи їх окремого положення, застосованого або не застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконане.
Друге. Встановлення вироком суду, що набрав законної сили, вини судді у вчиненні кримінального правопорушення, унаслідок якого ухвалено судове рішення. Третє. Встановлення міжнародною судовою установою, юрисдикція якої визнана Україною, порушення Україною міжнародних зобов'язань при вирішенні цієї справи судом. <clears throat> Четверте. У разі ухвалення органом, що здійснює дисциплінарне провадження щодо суддів, рішення про застосування дисциплінарного стягнення до судді або суддів, які входили до складу колегії суддів, який або які розглядали, розглядав справу за дисциплінарний проступок, який призвів до неправильного вирішення спору по суті. При перегляді судового рішення за нововиявленими обставинами або виключними обставинами суд не може виходити за межі тих вимог, які були предметом розгляду при ухваленні судового рішення, яке переглядається, розглядати інші вимоги або інші підстави позову, тому що це вже вважається другий позов. Заяви про перегляд судових рішень за нововиявленими або виключними обставинами розглядаються у судовому засіданні протягом тридцяти днів з дня відкриття провадження за нововиявленими або виключними обставинами.